Чергова ніч пройшла в Україні неспокійно. Росіяни запускали чергові шахеди, так, про які ми в тому числі сьогодні говоримо. А тепер з нами Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю.
Чи можна від вас почути подробиці, так, сьогоднішнього нальоту? Щось нове там вони застосовували, якісь нові тактики там чи щось таке?
Нічого нового не почуєте від мене, тому що, на жаль, типові ночі у нас, так, типові удари. Шахеди летять фактично з тих самих локацій, де вони знаходяться, мається на увазі, звідки запускають їх. Це Чауда, це Приморсько-Ахтарськ, це північ від нашої країни. Сьогодні, знову ж таки, Чауда, як і попередній раз, 29 ударних БПЛА різними групами. Вони розділились фактично на 15 фактично груп, якщо так порахувати приблизно. Ну, 29 на 15 не ділиться. Ну, можна уявити, що там по одному, по два вони рухалися у бік Миколаївської області, Очакова, ну, далі пішли на північ, ну і біля Кропивницького крутилися і, власне, знищувалися протиповітряною обороною по цьому напрямку. Чогось нового, щоб ворог так застосовував, ну, не помічено. Застосовувались стандартні прийоми по знищенню ударних безпілотників, це винищувальна авіація, зрозуміло, що мобільні вогневі групи, ну, також і зенітні ракетні підрозділи. От 24 з 29 такий от, власне, результат сьогоднішньої нічної роботи протиповітряної оборони.
Пане Юрію, ми в студії говорили з приводу того, чи буде проблема, якщо шахеди стануть беззвучними. Можливо, у вас є інформація якась статистична, чи так можете прикинути, скільки шахедів вичисляються по звуку?
Ну, не раз вже це питання задають за кілька тих крайніх днів. Ну, я просто, ну, здоровий глузд навіть, якщо так подумати, ну, що дає звук? Ну, звук дає те, що ми чуємо вночі, щось гудить зверху. Так? Ну, повітряні сили, звичайно, використовують будь-яку інформацію, яку узагальнюють і передають на власне, пункти управління, якою користуємося. Але основна інформація, якою користуються повітряні сили, це радіолокаційний супровід цілі. Тобто радіолокаційні станції бачать повітряну обстановку, вірніше не бачать, а видають її, і бачать, власне, на місцях люди, що летить 1, 2, 3, 4 шахеда чи інша повітряна ціль. Відповідно, є і візуальні пости спостереження, які теж передають інформацію, що ми бачили візуально ціль, тобто додаткове підтвердження, ну і звук теж додаткове просто підтвердження. Ну, для цього, тому робити якусь проблему, що звук вимкнули, ну я не ставлю.
А ми вчергове в цьому переконуємось. Пане Юрію, дуже дякуємо за відповіді. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України.